Всім привіт! Мене звати Вадим і я радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про прочитані книги в січні. Я прочитав небагато, 6 книг, і майже всі мені сподобались, крім однієї. Тому давайте я розпочну з кращої і закінчимо вже найгіршою книгою місяця. І так, найкращою книгою в січні для мене стала книга «Велике коло» від авторки Мегі Шіпстед. Це така цеглина аж на 820 сторінок. Обожнюю читати такі великі історії. Від видавництва Старого Лева вона не так давно вийшла, і мені дуже сильно сподобалась ця книга. Тут у нас дві часові лінії, сучасна і також перша половина ХХ століття. Головна героїня – це Меріан Грейвс, яка хоче стати пілотесою, і яка в майбутньому вже стає пілотесою. Роман починається з того, як вона разом зі своїм братом Джеймі їх врятували під час того, як тонув корабель, де їхній батько був капітаном. Так вони втратили свою маму, їхнього батька посадили, тому що він врятував їх, а капітан має покидати корабель останнім. Тому їх виховував їхній такий ексцентричний дядько, художник, який зловживає алкоголем. І не те, щоб він дуже сильно займався їхнім вихованням. Вони ростуть в такій дикій місцевості, там є ліс, річка, як на обкладинці. Мені дуже подобається читати, коли головні герої живуть, виростають. Це, до речі, ще й роман дорослішання, коли вони живуть в такій дикій місцевості. Я дуже сильно люблю природу, я сам все життя живу в селі, тому мені це дуже імпонує. Вона практично з самого дитинства захоплюється літаками і мріє стати пілотесою. Це в неї, звичайно, виходить, я не буду розповідати всі деталі. Паралельно у нас є сучасна лінія, це акторка, в якої зараз деякі труднощі в кар'єрі. Вона знялась в серії дуже популярних фільмів, але через деякі скандали її звільняють. І їй пропонують зіграти у фільмі Меріан Грейвс, пілотесу. І вона готується до цієї ролі, вона намагається більше дізнатись про Меріан.
Також розповідає нам про свої життєві труднощі. Їхнє життя з Меріан дуже схожі, тому що ця акторка теж вона втратила батьків у віці 2 років. Вони зникли в авіакатастрофі, вони летіли кудись на відпочинок в літаку і зникли над якимось озером. Тому теж її виховував її дядько, який був режисером, якщо я не помиляюсь. І вона з самого дитинства ходила на кастинги, грала в кіно, в всяких телепрограмах. Тому їхні долі, вони доволі схожі. І ця книга дуже феміністична, дуже добре, гарно написана, дуже психологічно написана. Я обожнюю історії, які розповідають нам про головних героїв від самого народження, навіть ще до народження, попереднє покоління на початку згадується, і до самої смерті. Люблю читати книги про сильних головних героїв, особливо сильних головних героїнь, які намагаються знайти своє місце, які намагаються йти проти патріархальної системи. Тому ця книга не могла не стати найкращою прочитаною книгою в січні. Я дуже раджу всім її прочитати, тому що вона справді варта цього і доволі легко читається. Я, коли вже її дочитував, не хотів, щоб вона закінчувалась, так сильно мені подобалось все, що тут відбувається. Наступна теж одна з кращих книг, до речі, як і «Велике коло», так і наступні дві книги ще увійдуть в мій список улюблених книг. Це справді дуже чудові книги. І ось наступна теж це великий американський роман «Мідноголовий демон» від авторки Барбара Кінг Солвер. Я весь час забуваю прізвище авторки. Це такий собі сучасний варіант Девіда Копперфілда від Чарльза Діккенса. Це важкий роман, тому що тут дуже багато сумних моментів. Але мені дуже сильно сподобалася ця історія. У мене ще з таким кольоровим зрізом, дуже гарна книга. Тут нам розповідається про головного героя, демона. З самого початку книги він народжується в трейлері. Його мати, вона має алкогольну залежність. Він росте разом тільки з нею, тому що його батько помер незадовго до його народження. Це всі події відбуваються на півдні штату Вірджинія, це передгір'я Аппалачів, де величезна бідність і практично просто майже всі в цій місцевості є залежними, тому що ця книга про те, як багаті люди, які мають владу, просто в той час, це було десь 80-ті, якщо не помиляюсь, просто підсадили населення на опіоїди і все. І через це дуже багато було залежних людей. Ця книга про те, наскільки залежність насправді страшною хворобою, і те, що не можна просто так взяти і кинути. Мені було дуже цікаво почитати цю книгу, тому що я обожнюю читати історії про залежності. Я вважаю, що залежності – це, ну, справді дуже серйозна хвороба, яка не просто лікується. У нашому суспільстві дуже сильно стигматизують будь-які залежності. Тому ця книга взагалі відкриває очі на те, що таке бути справді залежним від опіоїдів, від наркотиків і як це впливає взагалі на людей, на сім'ї, тому що це реально це місцевість, де всі є залежними, дуже мало хто є чистим, тверезим. Це страшно було читати, те, як він ріс разом з матір'ю, яка зривалась, тому що вона була залежна від алкоголю. Але мені все одно книга дуже сподобалась, тому що я люблю такі важкі історії, де герої борються з життєвими труднощами. Я читав Девід Копперфілд роки 3 тому, і я бачив деякі моменти, які повністю авторка повторює. Ну, вона намагалась адаптувати «Мідноголового демона», ой, Девід Копперфілд в сучасну Америку. І я бачив деякі ці сюжетні лінії, деяких героїв, які були дуже схожими з того роману, і мені це теж сподобалось. Читав книгу доволі повільно, мені вона йшла важко, емоційно, тому що дуже багато тригерних моментів, дуже багато болі, бідності, насилля. А також тут дуже детально розкривається тема, тому що наш головний герой втрачає маму десь біля 200-ї сторінки. І не знаю, чи це є спойлер, тому що, здається, про це розповідається навіть в анотації. І тут нам описується система оцієї служби соціальної служби, опіки, коли дітей відправляють в прийомні сім'ї, і те, що взагалі відбувається в цих прийомних сім'ях, те, як там, наприклад, головного героя змушували багато працювати, або обмежували в харчуванні, просто брали дітей для того, щоб заробити більше грошей. Це було страшно читати, але водночас надзвичайно цікавий роман. Він до всього ж це лауреат Пулітцерівської премії, не знаю, до речі, якого року. І я не шкодую, що я прочитав цю історію, тому що це було щось надзвичайне. Це те, що, мені здається, ніколи не забудеш. І книгу дуже приємно тримати в руках. Це ще збільшений формат від видавництва Artbooks. Вони вперше зробили такий збільшений формат. Знаю, що багато кому це не сподобалось, але мені сподобалось. До всього тут, до речі, дуже мало діалогів. <laughs> От, тому я дуже сильно полюбив цю історію і можу радити лише, якщо ви справді до неї готові, бо вона потребує дуже багато часу, дуже багато роздумів. Можливо, це ідеальний варіант для якихось книжкових клубів, мені так здається. Ну і ще одна книга, яка для мене стала найкращою цього місяця, третя історія, це взагалі не роман, це повість. Шок, <laughs> шок-контент. Це польська авторка Барбара Кліцька «Санаторій». Це така дуже маленька книга від видавництва «Ще одну сторінку». Скажу одразу, що спочатку я захотів цю книгу через її обкладинку. Мені дуже подобається сильно ця обкладинка. І тільки коли я отримав її, я тоді дізнався, що це польська письменниця. Це невеличка повість, яка розповідає нам про жінку, яка пережила операцію, і її соціальна служба якась відправляє на місяць в санаторій для лікування, де вона проходить всі ці масажі, відвідує різних лікарів, різні там терапії, і вона не може покинути цей санаторій. Це їй потрібно для того, щоб вона отримала фінансову допомогу і залишилась на роботі. І в цій повісті нам розповідається про її життя в цьому санаторії. Там вона стикається з ейджизмом, з сексизмом, з стигматизацією інакшості. Також до неї ставляться доволі упереджено через те, звідки вона. І паралельно вона нам розповідає, згадує свій підлітковий вік, коли їй було 14 років, вона теж була в санаторії. І те, як вона пізнавала себе, свою сексуальність в цьому віці, про її тодішні, так би мовити, пригоди, про те, як вона намагалася зрозуміти світ.
Це було дуже цікаво, мені надзвичайно сильно сподобалось те, як написана ця історія. Знаєте, це було дивно і схоже ніби на тривожний сон. Я таке дуже люблю, мені подобаються дивні історії. Я люблю, коли вони гарно написані, коли читаючи, ти відчуваєш щось таку тривогу, ніби щось не так, ніби все зрозуміло, але щось відбувається, щось ніби ось-ось має статись. І оце така історія, тут є нотка магічного реалізму. Я не зовсім зрозумів. Перше, коли я дочитав цю книгу, я такий, так, що це було? А потім я зайшов в інтернет, і в інтернеті трошки почитав і відгуки інших, і зрозумів краще цю історію. Вона мені сподобалась ще більше, тому я обожнюю цю маленьку книгу. Я прочитав її за день, якраз після того, як я прочитав книгу, яка мені не сподобалась, про яку я пізніше розповім. Я не знав, що читати, я нічого не хотів читати. Я такий був злий на себе, що я прочитав книгу, і вона мені сподобалась. І взагалі не хотілося дивитись на книги. І тут я взяв цю маленьку історію, думаю, почитаю в своєму темпі, нікуди не буду поспішати. І я прочитав за день, ну це зменшений формат, тут 160 сторінок, але історія мене надзвичайно вразила. Можливо, це просто я був якраз в цьому такому невдоволеному настрої і хотів чогось дивного, чогось, що мене трошки шокує, здивує. І я саме це отримав. Обожнюю те, як видають свої книги, видавництво «Ще одну сторінку». Це просто витвір мистецтва. Далі будуть дві книги, які мені сподобались, які не шкодую я, що я їх прочитав. Я отримав задоволення, це головне, і історії були доволі цікаві, але чогось трошки не вистачило, щоб стати моїми улюбленими. Вони були просто дуже добрі. І це перша така книга Гейзел Прайор, це авторка, роман називається «Туди, де пінгвіни». Це подарунок від мого таємного Санти на Різдво. Це видавництво РМ з дуже гарним зрізом і форзацем. Надзвичайне видання. Роман доволі маленький. Я отримав таке задоволення, читаючи цю історію. Я обожнюю читати книги про таких літніх людей, таких трошки буркотливих. Тут, до речі, є ось три рядочки, які я хочу зачитати, тому що вони ідеально описують, що відбувається в цій книзі. Екстравагантна, але така чарівна старенька, її онук, що живе сам один, а також колонія пінгвінів доведуть, що ніколи не пізно втілити свою мрію. Ось, книга починається з того, як наша головна героїня Вероніка Маккріді, якій 85 років, вона живе дуже самотньо, спілкується тільки з жінкою, яка допомагає їй дивитися за будинком. Вона дуже багата, І вирішує знайти своїх родичів. Так вона знаходить свого внука. Через що ми розуміємо, що, напевно, вона була в житті вагітною. Про це ви дізнаєтесь пізніше, якщо будете читати цю книгу, я не буду про це розповідати. А в той же час її дуже сильно вражає документальний фільм про пінгвінів, про колонію пінгвінів в Антарктиці. І вона вирішує допомогти цьому проєктові, який потребує фінансування, і вона пише цим науковцям, там живе всього троє науковців, і вона пише їм, що вона хоче їх відвідати. А вона приїздить туди, 85-річна жінка <laughs> приїздить в Антарктику. Звичайно, там літо, але все одно погодні умови дуже складні, і всі дуже бояться її там приймати і не дуже хочуть, але вона така, якщо вона щось задумала, то вона це зробить. Мені таке дуже подобається. І там вона бачить пінгвінів, в яких просто закохується. Це чудова історія з нотками суму, саме сум про те, що наскільки змінюється наша екологія, наскільки важливо помічати кліматичні зміни і те, що, нам тут навіть згадується, що буквально через пару десятків років не буде половину тварин, які зараз знаходяться на межі вимирання, зникнення. І це трошки страшно, тому що ці науковці, вони теж вивчають вже декілька років колонію пінгвінів, яка весь час зменшується. Але історія дуже добра, дуже чарівна. Я люблю таке. Ось вона. Я читав цю книгу якраз після «Мідноголового демона». Я був емоційно такий виснажений, мені вже здавалося, що все, життя втрачене, все дуже погано, жити немає сенсу. Коротше, і я взяв цю історію, і вона трошки мене повернула до добра, до світла. Тому люблю цю книгу, вже купив собі, до речі, продовження. «Пінгвіни кличуть», вона в мене вже є, і я планую прочитати книгу в лютому цього місяця. Думаю, вже пізніше, трошки під кінець лютого, тому що книга доволі маленька, і коли я теж буду почувати себе так дуже пригнічено, що буває доволі часто, то я візьму і прочитаю продовження цієї чудесної історії. І ще одна книга, яка мені сподобалась, остання в цьому відео, яка мені сподобалась, це новинка від видавництва «Віват» від авторки Ешлі Постон «Мертві романтики». Знову ж таки, через обкладинку. Головні герої з книгами, на фоні книги, мертві романтики. Я не міг пройти повз. Тут є все, що мені потрібно в книгах. Смерть, книги, Це от я таке хочу і люблю. Ця історія мені теж сподобалась. Вона така доволі химерна. Я б сказав, що це фентезі-ромком, такий містичний ромком. У нас є головна героїня, яку звати Флоренс. Вона гоустрайтерка в дуже відомої авторки любовних романів. Вона вже написала за неї аж 3 романи і працює над четвертим. Але так, рік тому її покинув хлопець, скоріше вигнав її, але це вже деталі, <laughs> про які ви дізнаєтесь самі. І після цього розставання вона більше не вірить в кохання, вона не може написати четвертий роман, а в неї контракт саме на 4 романи. І їй призначив зустріч редактор, новий редактор, який відмовляється продовжити їй дедлайн. І так зав'язується історія. Потім вона дізнається, що помер її тато, і вона повертається в своє маленьке містечко. Тут, здається, не називається воно. Ні, тут я не можу знайти, як називається містечко. З якого вона 10 років тому поїхала, тому що там її цькували, до неї дуже так негарно ставились через її здібності. Вона бачить привидів. Вона покинула це містечко через те, що у віці 13, здається, років вона допомогла поліції розв'язати справу, одне вбивство. І на суді вона сказала, що їй допоміг це зробити привид, через що всі почали її булити. До всього їхня сім'я, вона має похоронне бюро, яке називається, здається, «Минулі дні». Минулі дні чи останні дні. Якщо я не помиляюсь, то «Минулі дні». І це така доволі цікава історія. Я не думаю, що спойлер, тому що про це говориться в анотації. Я хочу сказати дещо, що тут відбудеться. Це буквально на перших 100 сторінках. І коли вона вже, будучи вдома, вона бачить привида свого редактора. Тобто це історія, коли головна героїня закохується в привида. Це було цікаво, це було кумедно. Для мене головне в ромкомах це те, щоб мені було весело, щоб я посміхався, щоб я посміхався з цієї ніяковості, з якихось абсурдних моментів. І я отримав ось саме це. До всього я отримав такий прикольний вайб цього похоронного бюро. І цих прогулянок на кладовищі опівночі. Мені це сподобалось. Я справді люблю все, що пов'язане зі смертю, я її не боюся, <laughs> навпаки, романтизую чомусь останні роки. Це дуже дивно, я знаю. І тому я задоволений, що я прочитав цю історію, вона теж невелика, і я останнім часом так мало читав ромкомів, в мене з'явилось ще декілька ромкомів, тому найближчим часом їх буде більше. І мені хочеться зараз чогось такого, тому що ну, такий місяць був важкий січень, що просто я вже ледве, ледве його тягнув. І мені такі книги просто допомагали пережити от всі ці неприємні моменти в моєму житті. Тому обожнюю цю історію. Я знаю, що видавництво «Віват» вже анонсувало, вже, здається, можна навіть передзамовити наступну книгу авторки. Так швидко, до речі, я в шоці. Тому, можливо, теж буду читати іншу книгу цієї авторки. Ну і остання книга – це просто розчарування року. <laughs> «Шістка Атласа» Олівії Блейк. Я так сильно чекав цю книгу українською, я, напевно, рік її чекав. Уф. Це темна академія, це фентезі. Кожне десятиліття, я почну з того, про що ця книга, кожне десятиліття вибирають 6 магів, магів у цьому світі називають медейнами, і запрошують їх стати членами таємничого Олександрійського товариства. Це якась там Олександрійська бібліотека. Атлас – це, до речі, їхній наставник, це герой, який в цій першій книзі, це, до речі, трилогія, я прочитав тільки першу книгу, який в цій книзі Атлас Блейк, він з'являється не дуже часто, тому що він їхній наглядач у цієї шістки героїв. Тому я думав, що він буде головним героєм, але він головним героєм не виявився. Ці шість головних героїв, вони мають рік для того, щоб розвивати свої здібності, вивчати різні напрямки магії. Магія в цьому світі – це взагалі <laughs> окрема тема. Я цілу книгу намагався зрозуміти, як працює магія в цьому світі, тому що це було справді складно. Дочитавши до кінця, я зрозумів, що нема що розуміти, тому що тут магія працює так, що можна все. Народжуються люди медейни, які мають окремі здібності. Там, наприклад, хтось більше має нахили до фізики, до природознавства чи до читання думок. Але, по суті, вони також можуть користуватись всіма можливими способами магії, тільки це в них забирає дуже багато енергії. Це насправді дуже просто, але справді було так заплутано описано, я намагався весь час зрозуміти, що відбувається в цій книзі.
Всі головні герої, 6 головних героїв, які приїздять в це товариство, вони мені не сподобались. Я не можу сказати, що вони мене дуже дратували, скоріше, ну, трошки так піддратовували, але вони мені не сподобались. Я жодному не співпереживав. Я ще хотів цю книгу прочитати, тому що бачив, що це ЛГБТК плюс історія, але теж в першій книзі, по крайній мірі, ніякої лінії такої не було. Що взагалі це було, я не <laughs> розумію. Я не знаю. Це, ну, для мене це було погано. Тут я для себе не знайшов тут нічого нового, чогось надзвичайного, чогось цікавого. Це було так ніяк. І я коли прочитав, я такий був злий на себе, що я це прочитав, що я змушував себе це дочитувати. Бо мені не хотілося, по правді. Мені цікаво було, чим все закінчиться, але читати мені якби, ну, не дуже хотілося, тому що це дуже дивно описано. Якось дуже ніби й просто, але і не чіпляло мене. От ця книга мене не зачепила. І я тепер не знаю, чи читати наступну книгу. Я думаю, поки що я думаю, що я не буду читати продовження. Напишіть, будь ласка, якщо ви читали всю трилогію. Я знаю, я чув, що наступні книги трохи краще. Але якщо вам так, як і мені, не сподобалась перша книга, чи сподобались вам наступні дві? Бо друга книга вже є в наявності, я так думаю, і третю скоро видадуть. Це, до речі, видавництво КСД. Тут ще ілюстрації є, які дуже дивно, на мою думку, розставлені по книзі, тому що ти не розумієш взагалі, що це за герої. Я спочатку думав, що ілюстрації, вони, тобто починається частинка, там, наприклад, від лиця Ніко, і це Ніко на ілюстрації, але потім виявляється, що це не так, що ілюстрації вони не підписані, але по якихось коротше, довколишніх там є підказки, які можна зрозуміти взагалі, що це за герой, звичайно. Але це ілюстрації, це таке, знаєте, не найважливіше. Просто мені цікаво, що там далі в наступних книгах, але чи хочу читати, ні, тому напишіть, якщо ви читали цю книгу. Я поки що думаю, в мене вона викликає більше негативні враження, тому я не хочу читати. Моя подруга, до речі, Ангеліна, вона теж не хоче читати продовження. Вона мені казала, типу, Вадим, не став такі великі очікування, тому що їй не сподобалась ця книга. Але я чомусь думав, що вона мені сподобається, вона ж така популярна за кордоном. Але Що це було? Це якесь розчарування року. Я серйозно кажу. <laughs> Я злий. Навіть зараз злий, коли тримаю цю книгу в руках. Це всі 6 книг, які я прочитав в січні. Якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть про це в коментарях. Мені буде цікаво поспілкуватися з вами там. І взагалі напишіть, що ви читали в січні, які книги вам сподобались. Можливо, я знайду для себе, або ж хтось інший знайде для себе щось цікаве. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!